Минулого тижня комунальні служби займалися прибиранням та чищенням території міста від сміття та снігу, посипанням доріг і тротуарів протиожеледною сумішшю, проінформував виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко. Окрім цього, фахівці ліквідовували два серйозних пориви водогону.
Прорізний водопровід відновили, але вчора значний дуже порив. Це вулиця Знам'янська, зачепило зараз від водопостачання відключено частину будинків по Чернігівській, Знам'янівській, Садовий бульвар.
Станом на ранок 6 березня роботи з ліквідації поривів ще тривали. Також пан Милашенко повідомив, що у зв'язку з ремонтними роботами буде обмежений рух транспорту по вулиці Знаменській.
Зараз дуже великий рівень ґрунтових вод і вже не перший у нас ламає труби із-за просідання ґрунту. Ну, роботи тривають.
За словами міського голови Миколи Ноги, окрім водогону, у місті стався ще й порив каналізаційного колектору на глибині більше 5 метрів, розташованого в районі одного з гаражних кооперативів.
Тому для водоканалу, безумовно, буде серйозніше випробування на цій неділі. І ці будемо підключати підрядні організації. Надзвичайно складний обсяг робіт на великій глибині, да і ще й великі ґрунтові води. Ось накладаються такі великі обмеження, які прийдеться преодолювати для того, щоб забезпечити місто своєчасно водою і відведення каналізаційних стоків.